Дорогі колеги, у нас засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань. Із п'яти членів комісії у нас чотири присутні, один онлайн. Тому кворум є. Пропоную почати роботу нашої комісії. Хто за? Одноголосно. Дякую. У нас сьогодні порядок такий величезний, із 21 питання. Порядок денний. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2025 році. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Друге питання про затвердження цільової програми сприяння розвитку волонтерської діяльності на території Димерської селищної територіальної громади на 26 році. Знову ж таки доповідає Людмила Іванова. Про третє питання про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів та ветеранок, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих у Димерській селищній територіальній громаді на 26-28 роки. Доповідає начальник відділу соціального захисту, ветеранської політики Світлана Кушнір. Четверте питання про затвердження комплексної програми соціальної підтримки, адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Димерській селищній територіальній громаді на 26 рік. Доповідає так само Світлана Кушнір. П'яте питання про затвердження програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб на території Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Так само начальник відділу соціального захисту Світлана Кушнір доповідає. Шосте питання про затвердження програми соціального захисту населення Димерської селищної територіальної громади «Тепла оселя» на 26 рік. Світлана Кушнір доповідає. Сьоме питання про затвердження програми розвитку комунального неприбуткового КНП Димерська центральна селищна лікарня Димерської селищної ради на 26 рік. Доповідає директор Марія Нехаєнко. Восьме питання про затвердження програми «Димерська селищна територіальна громада вільна від туберкульозу». Так само доповідає Марія Нехаєнко. Дев'яте питання про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі на період 26-29 роки. Доповідаю я. Про затвердження програми реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування на 26-27 роки доповідає начальник відділу освіти Лідія Ріпик. 11-те питання про затвердження програми «Шкільний автобус» на 26-27 роки доповідає так само Лідія Ріпик.
12 питання про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення ними 18-річного віку на території Димерської селищної територіальної громади на 26 рік. Доповідає начальник служби у справах дітей та сім'ї Димерської селищної ради Ольга Пронік. 13 питання про затвердження програми соціальної підтримки дітей Димерської селищної територіальної громади на 26 рік. Знову ж таки, Ольга Проник доповідає. 14 питання про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Димерської селищної територіальної громади на 26 рік. Знову ж таки, Ольга Пронік. 15 питання про затвердження програми для кривдників на 26 рік. Ольга Проник доповідає. 16 питання про затвердження програми розвитку культури, організації, проведення загальнодержавних та місцевих культурно-масових заходів, охорони об'єктів культурної спадщини на території Димерської селищної територіальної громади на 26 рік. Доповідає ВО директора комунального закладу Центр культурних послуг Олена Ушакова.
Короче, оставляю.
17 питання про затвердження програми підтримки та розвитку молоді Димерської селищної територіальної громади «Молодь Димерщини» на 26-29 роки.
Сказав, все, більше його не відправляйте до людей, хай собі там печатає.
Доповідає так само Олена Ушакова. 18 питання про затвердження програми підтримки та розвитку комунального закладу Центр культурних послуг Димерської селищної ради «Країна мрій» на 26 рік. Доповідає так само Олена Ушакова. 19 питання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на території Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Доповідає спеціаліст ради пан Віктор Давиденко. 20 питання про погодження внесення змін до штатних розписів закладів дошкільної освіти Димерської селищної ради. Доповідає ВО начальника відділу освіти Димерської селищної ради Лідія Ріпик. І 21 останнє питання в порядку денному про затвердження графіку особистого прийому громадян депутатами Димерської селищної ради на 26 рік. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Є в кого якісь доповнення до порядку денного чи зауваження, чи ще щось? Нема нічого. Прошу, ставимо на голосування порядок денний. Хтось за? Так, Сергій Вікторович за. Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2025 році пані Людмила Іванова. Ну тут пояснювати немає чого.
А я зачитаю тільки прізвища, кому ми будемо присвоювати нашим героям.
Так, зачитайте, кого ми.
Рощенко Олександру Володимировичу, Бугаєнку Анатолію Васильовичу і Печко Андрію Вікторовичу.
Хто за? Одноголосно. Друге питання. Затвердження цільової програми сприяння розвитку волонтерської діяльності на території Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Людмила Дмитрівна.
Ну, програма у нас така вже була, ми її затверджуємо на 2026 рік з метою залучення мешканців Димерської селищної територіальної громади до волонтерської діяльності та сприяння розвитку волонтерської діяльності на території нашої громади.
Ну що тут питання? Хто за? Одноголосно. Третє питання. Затвердження комплексної програми підтримки ветеранів та ветеранок, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих у Димерській селищній територіальній громаді на 2026-2028 роки. Доповідає пані Світлана Кушнір.
Ця програма має на меті забезпечити доступ цих усіх перелічених верств населення до соціальних, медичних, реабілітаційних, психологічних, освітніх послуг у нашій громаді.
Питання є? Нема. Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження комплексної програми соціальної підтримки, адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Димерській селищній територіальній громаді на 2026 рік. Це так само внутрішньо переміщені мають доступ до всього, що ви перелічили.
До всього, їх кількість постійно збільшується.
Збільшується.
Да.
Хто за? Одноголосно. П'яте. Про затвердження програми забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб на території Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Пані Світлана.
Внутрішньо переміщені особи на території нашої громади мають право поселитися в модульному будиночку, да, стати на облік тимчасового житла,
А в такому плані. Стаціонарне відділення.
стаціонарне відділення, безумовно. Да.
Хто за? Одноголосно. П'яте, шосте.
А земельні участки їм не дають. Ну чого ви?
Зараз нікому не дають.
Мене питали внутрішньо
Зараз нікому не
Зараз нікому не дають.
переміщені.
дають.
В зв'язку з війною.
Ми ставимо на квартоблік ВПО УБД осіб з інвалідністю, а особи з числа ВПО мають право на квартоблік до тимчасового житла.
Ясно.
Облік до тимчасового житла.
Ну, так да.
Шосте питання. Про затвердження програми соціального захисту населення Димерської селищної територіальної громади «Тепла оселя» на 26 рік. Доповідає Світлана Кушнір.
Соціально вразливі верстви населення, а саме УБД, особи з інвалідністю, малозабезпечені, багатодітні, які не мають фінансової можливості самостійно розробити проєктну документацію та підключитися до індивідуального опалення, можуть скористатися цією програмою соціальної підтримки, згідно з якою Димерська селищна рада надасть фінансову підтримку у підготовці вище зазначених завдань.
Таке має бути, таке треба. Хто за? Одноголосно. Про затвердження програми розвитку КНП Димерська центральна селищна лікарня Димерської селищної ради на 26 рік доповідає директор Марія Нехаєнко.
Ну, програма розвитку полягає, основується, вірніше, на тих пакетах, які ми в змозі забезпечити і підписати з НСЗУ. За рахунок того, кошти місцевого бюджету ми можемо направити на розвиток. Перше, що в нас на плані, це реабілітація, в тому числі і військових, які ми плануємо, і створення центру ментального здоров'я.
Питання є? Нема. Розвиток — це завжди люкс. Хто за? Одноголосно. Знову ж таки, пані Марія Нехаєнко. Програма Димерська селищна територіальна громада вільна від туберкульозу.
Ну, це актуальне питання на сьогоднішній день не тільки в нашій громаді, а в Україні, в Київській області в основному. Тому в тому напрямку цієї роботи, в якій працює лікарня, потребує все-таки уваги громади, щоб ми залучили всі діючі підприємства, заклади освіти, починаючи від обліку і профілактичного обстеження і лікування. Діагноз туберкульоз на сьогоднішній день – це не вирок, тому людина може вчасно діагностуватись, бути здоровою і безпечною для оточуючих.
Хто за? Одноголосно. Дев'яте питання — це моє питання про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі на період 26-29 роки. Ну, тут все зрозуміло, у нас є притулок для постраждалих від домашнього насильства, який працює дуже добре. Ми молимося, у нас кривдників і постраждалих немає. За останні роки, що ми відкриті, 7 чоловік у нас тільки перебувало. Ця програма просто, ну, спрямована на те, щоб в основному проводити просвітницьку діяльність серед населення працівниками, які у цьому штаті є закладі відділення запобігання домашнього насильства. Оце таке дуже просте, але потрібно. Хто за, прошу підтримати. Одноголосно. Десяте питання. Про затвердження програми реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування на 26-28 27 роки.
Пані Лідія Ріпик.
Так, метою озвученої програми є саме продовження роботи над забезпеченням безоплатним гарячим харчуванням учнів перших-четвертих класів та п'ятих-11 класів пільгових категорій. Також впровадження системи ХАСП і модернізацію, продовження роботи над модернізацією харчоблоку закладів освіти.
Хто за? Почнуть із зернятка. Скажіть.
Що? А, ні, в нас
Модернізацію.
Все по черзі.
откидають нас.
Все по черзі.
11 питання. Про затвердження програми «Шкільний автобус» на 26-27 роки доповідає Лідія Ріпик.
Так, дана програма розроблена відповідно з метою забезпечення безперебійного і безпечного саме перевезення учасників освітнього процесу, які проживають на відстані більше ніж 2 кілометри від дому і до закладу освіти, і навпаки від закладу освіти і додому, а також забезпечення паливно-мастильними матеріалами нашого шкільного парку шкільних автобусів і підтримка їх саме шкільних автобусів, їх у нас наразі 12, які підвозять учасників освітнього процесу у справному стані.
Хто за? Тут питання ніяких не може бути. Одноголосно. 12 питання. Про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям, сиротам і дітям позбавлення батьківського піклування після досягнення ними 18-річного віку на території Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Пані Ольга Пронік. Ну це ми продовжуємо, вони всі існували, ці програми ми продовжуємо.
Да.
Які питання, хто за? Там виплачують дітям.
1810.
Хто за?
Одноразова допомога дітям з сиротами.
Одноголосно. 13 питання. Про затвердження програми соціальної підтримки Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Підтримки дітей Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Ольга Пронік.
Мета цієї програми забезпечення належного соціального захисту дітей, утвердження в суспільстві сімейних цінностей, виховання моделі поведінки відповідального батьківства, створення середовища безпеки та благополуччя дітей у родинному колі.
Як красиво. Хто за? Одноголосно. 14. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Ольга Пронік. Ну, так само продовження тої програми, що існувала.
Да. З метою підвищення рівня фізичного здоров'я, профілактики захворюваності, відновлення здоров'я дітей території громади.
Хто за?
А оце ще цікаво. 15. Про затвердження програми для кривдників на 2026 рік. Що їм обіцяєте?
Мета цієї програми – це зміна насильницької поведінки кривдника, формування у нього нової неагресивної моделі поведінки у приватних стосунках, відповідального ставлення до власних вчинків та їхніх наслідків, до виконання батьківських обов'язків, на викорінення дискримінаційних уявлень про соціальні ролі та обов'язки жінок і чоловіків.
Дуже красиво. Хто за? Одноголосно. 16 питання. Про затвердження програми розвитку культури, організації проведення загальнодержавних та місцевих культурно-масових заходів охорони об'єктів культурної спадщини на території Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Пані Олена Ушакова.
Ну, за планом розвитку культури на 2026 рік, окрім проведення державних та культурних заходів, планується реорганізація важливих напрямків роботи, а саме це встановлення чотирьох інформаційних стендів російсько-української війни з метою збереження пам'яті героїв. Це в рамках національного проєкту Міністерства розвитку громад, назва його «Маршрути пам'яті». А також Департамент культури ставить за завдання на 2026 рік розпочати здійснення перейменування пам'ятників Другої світової війни.
Один праздник надо.
Хто за? Всі одноголосно. 17 питання. Про затвердження програми підтримки та розвитку молоді Димерської селищної територіальної громади «Молодь Димерщини» на 2026 рік доповідає Олена Ушакова.
Ну, запроваджується нова програма в громаді підтримки розвитку молоді. Вона розрахована на 3 роки. Метою програми є підтримка молоді Димерської громади, створення умов для роботи молодіжних працівників, утворення молодіжної ради, упровадження їх ідей, підтримка та ініціатив молоді, психологічна підтримка молоді, яка опинилася у складних життєвих ситуаціях, а також формування молоді здорового способу життя та виявлення проблем і їх вирішення.
Хто за? 18 питання. Про затвердження програми підтримки та розвитку комунального закладу Центр культурних послуг Димерської селищної ради «Країна мрій» на 2026 рік доповідає ВО директора комунального закладу Центр культурних послуг Олена Ушакова.
Ну, програма розвитку нашого центру передбачає залучення всіх вікових категорій населення до культурного життя громади, підтримка аматорських колективів, розвиток гурткової роботи в віддалених населених пунктах громади, проведення часткових ремонтів та оновлення матеріально-технічної бази філій, відродження народних традицій, розвиток народних промислів, а також пошук нових творчих особистостей з метою обміну досвідом та залучення їх до культурно-масової роботи.
Хочеться Двома руками. 19 питання. Про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на території Димерської селищної територіальної громади на 2026 рік. Доповідає спеціаліст Ради Віктор Петрович Давиденко.
Доброго дня ще раз всім. Дивіться, значить, програма, в принципі, те, що була на 23-25 роки, вона нічим не відрізняється, крім трьох питань, які я додав. Ми це узгодили з головою. Перше, це у нас, якщо ви не знаєте, буде будуватися два спортивних майданчики в Димері. Перший інтерактивний. Всі вони будуть біля парку щасливих людей. <clears throat> Інтерактивний для, ну, це з воркаутом на типу урбан-парку, де будуть там турніки, бруся і вуличні тренажери, і монтаж тенісного стола для гри на вулиці в теніс. І волейбольна площадка, тенісний корт. Ну, це буде такий багатофункціональний майданчик, де будуть, ну, там буде футбол, баскетбол, волейбол і тенісний корт. Далі, ми ще одним питанням є це створення окремого спортивного клубу. Скоріше за все, що це буде на основі громадської організації. Це створиться для того, щоб систематизувати роботу всіх тренерів, які є в Димерській громаді, ну, це трошки упростить роботу і для залучення цих всіх спортивних майданчиків, спортзалів, що зараз ну, під вами, там, скажімо так, це мають бути чіткі меморандуми між організаціями, чіткі тарифні ставки, скільки коштує оренда, і це ми хочемо це систематизувати. Далі громадська організація дасть змогу залучати грантові кошти і донорські, тому що, як я вичитав, 95% всіх грантових коштів, ну, вони працюють тільки з громадськими організаціями, не з комунальними підприємствами. Тому прийнято рішення створити такий клуб. Зараз просто думаємо, як правильно це все організувати з точки зору юридичної форми. Ну, я ж думаю, говорю, що це буде, скоріше за все, що громадська організація. Ну, думаю, що все в нас вийде. Ну, а мета, вона проста, да? Залучення дітей, молоді і співпраця з комунальним, з країною мрій. Там, ну, може, ми будемо якимось дочірнім відділом країни мрій. Ну, побачимо. Зараз це приймається це рішення.
Все ростет. Розвиватися. Хто за? Одноголосно. 20 питання. Про погодження внесення змін до штатних розписів закладів дошкільної освіти Димерської селищної ради. Доповідає Лідія Ріпик.
Так, у нас в закладах дошкільної освіти написано заяви, відкрито дві інклюзивні групи ще, це в ЗДО «Зернятко», в ЗДО «Орлятко». В зв'язку з тим існує потреба у введенні ще 1,5 ставки на одну групу, так як 10,5 годин робочий день закладів дошкільної освіти, посади асистента-вихователя. Також у зв'язку з тим, що у Зернятку, ЗДО «Зернятко» є досить таке велике приміщення укриття, його потрібно все ж таки Прибирати. В зв'язку з тим з 1 січня пропонуємо ввести 0,5 ставки прибиральника службових приміщень.
Хто за? Наталя Андріївна, у вас питання є?
Дві руки. Ні, немає.
Слава тобі, Боже.
Мої питання вирішились.
Хорошо.
Це ж не про капітошку, це ж про зернятко, тому питань нема.
Не ревнуйте вже капітошку.
Немає різниці, чи капітошка, чи зернятко.
А Ліді Миколаївні однаково, що капітошка, що.
Та ми про вас.
Да, Боже.
Ми не про Ліду Миколаївну.
Там все окей у вас.
Хто за?
У вас воно побудоване, поремонтоване, не так, як у мене, то там розвалили.
То ви ще не голосували.
Ну, голосувала вже я.
Одноголосно. І 20...
Можна я ще вставлю? Значить, дивіться, затвердження структури штатного розпису на 2026 рік по лікарні і по терцентру ми поставили на бюджетну комісію, яка відбудеться о 15 годині.
Я думаю, там питань не буде теж.
Так.
У нас нічого не додається, тільки назви змінюємо.
На бюджетній комісії обговоримо.
А, точно, я забув. І 21 питання про затвердження графіку особистого прийому громадян депутатами Димерської селищної ради. Депутати ознайомлені, Дмитрівна опитала.
Да, на кожен рік, як зазвичай, ми затверджуємо графік прийому із депутатами, да, щоб люди знали, якого там дня, в якій годині вони можуть звернутися до свого депутата.
Та. Та. Хто за? Депутати, ви за? Ну що, дуже вам дякуємо за плідну роботу. Дай Боже всім здоров'я, сили, га?
І ще, будь ласка, завтра засідання сесії на 10 годину в будинку культури.
Виключив, да?
І в кого є ще питання на іншій комісії, то, будь ласка, сьогодні вас ще чекаємо. Все. Усім дуже дякую за плідну роботу.
І вам дякую.